Дуже велика потреба в таких машинах у військах, тому що особливо у таку погоду, в таку зиму м'яку, коли болото, все розкисло, і хлопцям потрібно на фронті і попрасувати речі, покупатися самим. Війна війною, а гігієну ж ніхто не відміняв.
Це розетка для стиральної машини.
Було проблем. Тормоза тільки ото, що пропали, але ми зробили. Тормоза ми зробили.
Ми вам дуже вдячні. Ключі від неї, від неї ще ні.
Сам автобус ми купили, придбали за $1000, цей старенький пазик. Своїми силами ми його зробили, поставили на впевнений ход, щоб він міг їздити де завгодно. Він був на газу. Ми поставили сюди ще бензин, тому що якщо десь закінчиться газ, хлопцям не буде можливості десь залити газ. Да? Тому... О!